Всім привіт! Альбіон – це гра з розкритим світом. Цим самим ви можете робити все, що хочете. В цьому відео я зроблю короткий гайд у дві тисячі двадцять третьому році. Для початку потрібно зробити персонажа та придумати нік. Далі ви говорите з вижившим і берете в нього завдання. Цим самим ви маєте піднятися наверх по вишці і спуститися. Далі вам потрібно зібрати шість каменя і шість дерева. Зібравши, ви здаєтеся, цим самим ви можете скрафтити меч. Крафтите свою першу зброю, здаєте завдання, надягнувши меч, і получаєте щит. Далі йдете до воріт. Чекайте три секунди, щоб вони відкрилися. Після цього, побивши мобів, з вас вам випаде капюшон. Далі, пройшовши міні-обучення, ви купуєте в магазині ослика. Цим самим це буде ваш перший транспорт. Далі ви збираєте дерево і камінь і крафтите вже інструменти. Кожен інструмент відповідає за свій ресурс. Ніж свіжателя відповідає за кожу, топор дровосека за дерево, серп за хлопок різного виду. Ну і кірка, як ви вже могли подумати, за руду. Після цього йдете в селище і перероблюєте все. Далі ви йдете в лісну локацію і б'єте мобів. З них вам випадає фейм, це слава. Слава для того, щоб прокачувати різні предмети. І серебро.
Потім ви заходите у достіження і прокачуєте починаючого бойця. Далі ви можете крафтити собі броню. Крафтити на свій вибір. Але радив би крафтити те, що скрафтив я. Після того, як я купив вогняний посох, ми все надіваємо і вибираємо правильні скіли. Скіли теж радив би брати ті, які взяв я. Далі, щоб не забути, купуємо двох мулів. Це дасть нам початкове серебро на початку. Далі йдете бити мобів, з яких вам знову ж таки буде випадати серебро і слава. Після цього, коли ви виповнили всі завдання, ви нарешті покидаєте обучення. Цим самим вибираєте любе міні-місто, селище. Я вибрав Forest Cross. Після цього говорите з ен сі пі і обов'язково забираєте трьохдневний преміум. Це бонус п'ятдесят відсотків до всього. Далі продаєте своїх мулів. Далі ви їдете в місто, столицю Люмхуст. По дорозі обов'язково забираєте різні данжі. Соло-данж – це такий камінчик, який світиться зеленим сяйвом, але сяйво буває різним. Також з мобів вам випадає багато крутого луту, який ви можете як і продати, так і використовувати для себе. Після цього ви приїжджаєте в місто, заходите в маркет і продаєте все. Або ж ставите у банк.
I'm a mess, wanna guess how I gonna lose stress.
Після цього купуєте кращу броню і краще оружие.
I'm a mess, you're my
Надягаєте його, вибираєте скіли знову ж таки такі, як показано у мене.
I'm a mess.
Після цього давайте познайомимося з містом. Ось це Люмхус Маркет, де ви можете продавати і купувати предмети. Тут банк, де ви можете їх хранити. Далі торговець з островами, де ви можете купувати і продавати острова. Далі мастерське оружие, посохи, луки, там де можна робити луки.
І мечі. Тут ви можете переробляти різні види ресурсу. Переробляти їх на початку без преміуму максимально невигідно, і ви просто-напросто підете в мінус. Тому радив би вам трошки пограти ці три дня, дуже сильно пофармитись, наприклад, сольники, і у вас буде стартовий капітал, і ви зможете дуже швидко підніматися. Це алхімічне, де можна робити різні зілля. Ну а тут кухня, їда. Далі можна познайомитися з картою ближче. Є всього п'ять континентів королівств зі своїми центрами та столицями. Також є чорні землі, в яких луту набагато більше, але вони опасні, тому новачкам поки що не раджу туди йти. Ну і на кінець давайте розберемо професії, тим, що, чим можна займатися в Альбіоні. Саме перше — це бити мобів у локаціях, королівському та чорних землях. З них випадає фейм, серебро, а інколи навіть може випасти мішочок, з якого може бути як і великий лут, так і ніякий. Також, працюючи на такій професії, ви качаєте ріверку. Ріверка – це нальотчик. Чим краще у вас ріверка, тим сильніше ви б'єте мобів цього уровня ріверки. Далі сольники або солоданжі. Проходите солоданж, б'єте мобів, в кінці вас зустрічає бос, ви його вбиваєте і надієтеся на хороший лут сундука. Ну і далі всіми любиме собирательство. Грошей на початку мало, але якщо у вас буде Т вісім собирательство, ви будете мільйонером, мільярдером. В общем, все у вас буде круто. Так що, в принципі, я би радив би цим займатися в королівському континенті. Далі є корапти. Корапти суватись вам поки що не, не потрібно. Є три сложності. На першій ви не помираєте, на двох інших помираєте. Тут дуже опасно. Ну і, пожалуй, останнє, яке би я вам порекомендував, це статіки. Б'єте мобів у групі, получаєте фейм, серебро і досвід.